Люди, які ходять цією дорогою, завжди по колінах в болоті. Асфальту тут немає. Замість нього багнюка. Місцева влада дорогу не ремонтує. Жителі виників звернулись до народного контролю. Пан Степан розповідає: дорога по вулиці Сагайдачного у такому жахливому стані вже кілька років. Освітлення нема, асфальтне покриття зруйноване, та ще й каналізація не працює. Ну воду явіться, воду ходиш до асфальту, там вже асфальт люди чекають на, на маршрутку. Ти приїжджаєш до Львова, і всі ноги заталяпані, штани заталяпані, заведи дитину рано до школи, особливо хто машини не має. Чи навіть ту машину не встиг помити, ніж заїхав додому вона вже заталяпана. Ви бачите, які вибоїни, які ями, ну ну неможливо ходити. Добре, що зараз от снігу немає, торчочки воно підсохло так взагалі неможливо. Бо приходимо туди на асфальт, всі в болоті по вуха. Ми б хотіли, звичайно, щоб я вийшов чистенько, акуратно перейшов собі. І я не дивився отак, або ліхтариком, бо чим світив. Ми ж не живемо в 18 столітті, а в нас дітей, подивіться, скільки, як тих дітей вести до садочка. Бо тут світла нема злодій, що хоче ну, на руку, як нема освітлення. Бо там сусідів одних обікрали, там других обікрали, там обікрали, дуже багато обікрали. Так, навіть по два рази були такі, щоб пообкрадали. Весна прийде, як будуть сильні дощі ми заличі, а вона як тече тут того хата, то плаває, то озеро. То озеро, то вся ота сторона плаває туди. Ми... Маємо бачення зробити звернення на Вінниківську міську раду щодо планів в 2015-2016 році щодо реконструкції даної дороги і до реконструкції освітлення по даній вулиці. Сподіваємося, що після наших звернень будуть реагувати. Люди просили зремонтувати дорогу не раз, але ці прохання влада ігнорувала. Та після втручання журналістів народного контролю у місцевій адміністрації запевнили, цього року дорогу полагодять. Каналізацію ми маємо провести. Потім ми маємо зробити покриття дороги і ремонт вуличного освітлення. Ці кошти передбачено там на ремонт вулиці. Передбачено 951 тисячу, на каналізацію 400 тисяч і на вуличне освітлення 150 тисяч в міському бюджеті. Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, народний контроль. Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот Пишіть народ, контролює етжемейл.ком